Сучасне мистецтво невпинно розвивається всупереч війні. Сьогодні, 11 серпня, у Кременчуці відкрилася нова виставка двох молодих та талановитих українців.
Сьогодні відкривається така цікава виставка «Збереження від свавілля війни». Наш художник Антон Богачов вчився в Черкасах і знайшов, там викидували картини. Він підняв цю історію, він подзвонив нам, каже, картини такі цікаві. Знайшли кошти, він переправив сюди ці роботи. І от сьогодні ми відкриваємо цю виставку.
Загалом було представлено більше 40 полотен. Основна частина робіт – це картини кременчужанина Антона Богачова. Вона поділена на декілька композицій. Однією з них є цикл «Фрагмент легенди про Нальсур».
З 9 років я возимав перші проби пензля й олівця. І вже в підлітковому віці мої роботи стали більш осмисленими й мали більш сюжетний напрямок, що пов'язано із світоглядом. Це бажання візуалізувати свої мрії та марева. І другий етап представлений вже візуалізацією того, що близько до душі. Це емоції, певні думки й світоглядні переконання.
Але не менш вагомими є роботи Аліни Намедової. Наразі сама художниця знаходиться за кордоном. Картини фантастичним чином потрапили до Антона з Харкова після початку військової агресії РФ.
Ця дівчина, Мамедова Аліна Лутвіярівна, навчалася в тому місті і писала картини одночасно. Просила, щоб їх зберегли. З одним студентом вона була дуже близька. І той не міг нічого зробити, крім того, як попросити одного сміливця проникнути в той гуртожиток і відправив вже у Черкаси, де проживав той студент. Тут же з'явився я, який бачив, що виносять роботи. Я подивився, що вони мають мистецьку цінність, і попросив, щоб вони були збережені.
На виставку прийшли знайомі та педагоги художника, які підтримали його та високо оцінили якість робіт.
Подобається ось ця картина з русалкою, бо вона дуже гарна. Райдужні, гарні емоції. Мені подобається.
Антон член спілки «Цвіт калини», поэтому я видела расцвет этого таланта. И многие произведения конкретно создавались на моих глазах. Я скажу больше. В нем, конечно, есть гениальность.
Побажати тобі легкого життєвого шляху, легкого людського шляху, легкого шляху художника, філософа, психолога. Нехай ти на своєму шляху робиш багато відкриттів.
Дуже приємно, скажімо так, підтримати свого талановитого студента і сказати, що в тебе все вийде, в тебе попереду багато буде виставок цікавих. Ти не боїшся робити те, що вважаєш за потрібне. Така гарна риса, оця твоя наполегливість, і завдяки їй ти зміг організувати роботи, зміг показати людям.
Виставка працюватиме до 22 серпня. Продовжуємо далі стежити за талановитою молоддю міста і обов'язково про все вам розкажемо.
Я б дуже хотів би, щоб мистецтво й краса врятували світ, але люди були до цього готові.
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.